Можна.
Шановне поетичне товариство, сьогодні я знову продовжу розповідати вам про антологію української поезії ХХ століття від Тичини до Жадана. І сьогодні я відкрив книжку на сторінці Леоніда Кисельова, унікального поета, українського поета. Хоча, власне, в цій антології є чотири вірші російською мовою, антології української поезії. І всі ці чотири вірші належать Леонідові Кисельову. І хто про нього не чув, той зараз збагне, чому саме. Його вірш, написаний в 17 років з рядками «Що все на світі, только пісня на українському язикі», вибухнув у душах українців нестамовною зливою почуттів. А в останній рік свого земного існування поет почав писати лише українською. Його натхненну творчість перервала трагічна рання смерть від лейкемії. Він помер у 22 роки, але його вірші, на щастя, мають в собі те, що не вмирає. Він народився в Києві у письменницькій родині. Його батько відомий письменник Володимир Кисельов, який писав російською мовою. І Леонід так само почав писати російською мовою. Перша добірка його віршів побачила світ 1963 року у березневому числі впливового московського журналу «Новий мір», головним редактором якого тоді був Олександр Твардовський. З такою приміткою: «Леонід Кисельов, ученик 10 класса школы 37, город Киев. Первые стихи». Ці вірші Твардовському надіслав відомий письменник Віктор Некрасов, який приятелював з ним ще з фронтових часів і був другом Льониного батька. Опублікований у журналі вірш «Царі», в якому десятикласник зневажав особу царя Петра І та ще й посилався на Шевченка, «Шевченко, говорят, односторонне к нему отнесся. Нет, он правильно писав, це той перший, що розпинав нашу Україну». І от ці рядки спричинили в Києві сенсацію, а в Москві викликали сенсацію.
Так, я зрозумів.
І перший, що розпинав нашу Україну. Добре, я зрозумів.
Давайте.
Перший, що розпинав нашу Україну. Ці рядки спричинили в Києві сенсацію, а в Москві викликали велике возмущення різних поціновувачів поезії, зокрема академіка Благого, і невдоволене роптання московської інтелігенції, мовляв, цар Петро І – це наша святиня, руки проч. Молодого поета перестали друкувати в російській радянській періодиці, але він не переймався і навіть читав у дружніх колах свою правильну з погляду Благого самопародію на царей. Того ж року Кисельов вступив до Київського університету імені Шевченка. Вчився на перекладацькому відділенні факультету іноземних мов. Попри юний вік, поет вражав усіх не лише начитаністю і широким знанням світової літератури, а й пізнаннями в галузі точних наук, кібернетиці, квантовій механіці. Міг зі знанням говорити про останній футбольний матч київського «Динамо», і у нього є вірші про футбол. Чи він міг говорити про найновіші закордонні фільми, і цікавився всім мистецтвом від авангарду до народної пісні. У російськомовній письменницькій родині Кисельових дуже шанували Тараса Шевченка. Це можна назвати навіть культом Шевченка. Написаний у 17-річному віці вірш Кисельова з уже легендарними рядками, що все на світі тільки пісня на українському язикі, просто вибухнув у душах українських читачів. І в самій Україні, і за її межами. В цій антології, до речі, є вірш Наталі Лівицької Холодної. Це поетеса, яка, вочевидь, прожила найдовше життя з усіх поетів. Вона, якщо я не помиляюся, 102 роки прожила, померла вона за океаном. Це була поетеса, одна з провідних поетес празької поетичної школи української. В неї є чудовий вірш, присвячений Кисельову, де вона звертається до нього як до свого сина, і саме до цих російськомовних віршів. Для мене це було дуже, дуже таким щемливим і важливим, тому що ми не знаємо, як би поети минулого відгукувалися на ті чи інші поетичні інтенції нашого покоління, чи от покоління Леоніда Кисельова. Тому що мені здається, що всі молоді поети будуть вважати Леоніда Кисельова поетом свого покоління, тому що він прожив усього 22 роки. Це дуже трагічно, коли поет помирає рано, але він назавжди молодий, і він завжди з молодими. І я зрозумів, що ці поети, празька школа і вся класика, що вона схвалює чудову поетичну творчість Леоніда Кисельова.
Тому цей кардинальний перехід у віршах з російської мови на українську в останній рік життя був абсолютно не випадковий. Кисельов був глибоко закорінений в українську культуру і поезію. Він писав вірші з епіграфами з Тичини або «П'ем с клубничным вареньем чай и говорим о стихах драча». І був автором 4 віршів, присвячених Шевченку. Мало хто взагалі з українських поетів присвячує аж 4 вірші Шевченкові, і це з таким непідробним захопленням він Шевченка взагалі вважав богом поезії. От, наприклад, 16-річний його вірш «В хате розовая стенка, на стене портрет, на меня глядит Шевченко, лучший наш поэт. В казахстанских тех широтах посреди песков рядовой солдат пехоты, царь и бог стихов. Перебить ли обух плетью, что ж, молчать? Ну нет, лишь один такой на свете был поэт». Це 16-річний, можливо, такий вірш ще не оковирний, але його сентенції щодо ставлення до Шевченка, ну, вони однозначні. А останній вірш, присвячений Шевченкові, Леонід Кисельов написав у 21 рік. Я нагадаю, що він помер у 22 роки. І цей вірш останній закінчується рядками: «Приношу великую присягу у порога дома твоего». І щось мені здається, що я хочу вірити, що ця присяга, я розумію, яка. І мені здається, що він присягнув писати українською мовою. Тому що незабаром після цього вірша він починає свою україномовну, цю поетичну, блискучу творчість. Я би хотів сказати епопею, але це зовсім не епопея. Це один рік всього тривало, і він вже знав, що невиліковно хворий, і цей перехід на українську мову, він особливо сприймається в цьому контексті. Україномовна творчість Кисельова – це, можливо, 4 десятки віршів. Це небагато. Але ці вірші, я думаю, назавжди увійдуть у скарбницю української поезії.
Я прочитаю вам трохи віршів Леоніда Кисельова. І оцей мій найулюбленіший. Я позабуду все обиды, и вдруг напомнят песню мне на милом и полузабытом, на украинском языке, и в комнате, где как батоны чужие лица без конца, взорвутся черные бутоны, окаменевшие сердца. Я постою у края бездны и вдруг пойму, сломясь в тоске, что все на свете только песня на украинском языке. Не забуваємо, що цей вірш написаний 17-річним поетом. І ще один вірш 17-річного Леоніда Кисельова, який я вже цитував тут, тому що на нього було найбільше обурення російських цих руськомірних академіків. Цей вірш називається «Цари». Еще мальчишкой удивлялся дико. Раз все цари плохие, почему царя Петра зовем Петром Великим, и в Ленинграде памятник ему? Зачем он нам, державный этот конник, взорвать бы, чтоб копыта в небеса. Шевченко, говорят, односторонне к нему отнесся. Нет, он правильно писал. Це той первий, що розпинав нашу Україну. Не Петр, а те голодные, босые в болоте основали Петроград. За долгую историю России ни одного хорошего царя. Зрозуміло, що важко було руськомірникам пробачити такі рядки Леоніду Кисельову. У нього чудових, причудових віршів багато про Київ. Я думаю, що в кожного поета українського і в багатьох шанувальників поезії живуть у душі рядки, скажімо, «Подол – плохое место для собак, плевать трамваям на собачьи лапы, у них дорога, пассажиры, график, они неотвратимы, как судьба». І дуже багато віршів про Київ, але оцей рядок «Подол – плохое место для собак», чому раптом? Але от вони якісь дуже особливі. А тепер кілька українських віршів Леоніда Кисельова. Один з них має епіграф: «Ой, впилася моя матінка від ножа, а заснула моя матінка край коня пісня».
Не дайте, щоб заснула край коня. То наша мати, іншої не буде, бо кине вас і піде межи люди чужинними шляхами навмання. Не дайте, щоб заснула край коня. Сурмлять газети, радіо гука, що живемо у віці атомовім, і хоч за все ми заплатили кров'ю, та час вже других цінностей шука. Історія не є ракетний жах, вона мов шлях від чужини до хати. І щастя буде. Тільки ви не дайте, не дайте, щоб впилася від ножа.
Вже 12 хвилин. Зупиняємо, культурі не
Ой-ой-ой.